Вітаю! Пропоную готувати з Олесею Піжик. Ось таке от печиво з дитинства у нас сьогодні. Це пісочне печиво на смальцеві, дуже бюджетне, але дуже смачне. Ось такі от пальчики в цукровій пудрі. Виходить їх просто ціла гора. Причому задешево. Тому зберігайте рецепт і нехай це печиво навіє вам такі ж приємні спогади, як і мені. Рецепт, звісно, вже чекає вас на каналі, тому переходьте, забирайте, і вже зовсім скоро ви зможете також ним посмакувати.